Добрий день, шановні жителі громади міста Заставна, село Вербівці, село Малий Кучерів. Я хочу в першу чергу привітати. Вчора відбулася служба в храмі села Вербівці. Хочу привітати всіх нас, а в першу чергу жителів села Вербівці з невеличкою перемогою. Ну і собі так трохи, бо я так посчитав, що маю на то все, на ті всі коментарі, на ту всю писанину дати якусь відповідь і викласти свою позицію людську і позицію як міського голови. То буду навіть часом підглядати, бо хочу сказати коротко і багато. А як це зробити, не знаю, чи вийде. Ну, постараюся. Так, я хочу сказати всім, я в цьому брав участь. Так само, як міський голова, як житель, як громадянин України, держава України. Брав і буду брати участь. І не боюся, і готовий нести будь-яку відповідальність. Я не герой. Героя ми похоронили з того села. Це він вніс найбільшу лепту. Це в його пам'ять. Ніхто мене не може звинувачувати за ці всі роки, якщо б я був нетолерантний до Московського патріархату і до всіх остальних, хто на території міста, які є організації, релігійні громади. Ніхто мені цього закинути не може. Хоча мене трохи штиркали мені хресними ходами, але я считав раніше, що я як міський голова, не прихожанин, і як міський голова я мав цікавитися, відвідувати усі релігійні і заклади, і організації. Тому, напевно, я відчуваю свою вину в тім числі, що руський мір прийшов. Бо руський мір і московський патріархат — це одно звіно. Дуже пов'язано між собою. Дуже. Тому треба виправляти свої помилки, я їх признаю, визнаю і готовий виправляти. Але коли не дав священник процесію і ноші поховати героя, ви розумієте, закипіло в моїй голові і перевернулось усе.
Бо він питав, хто буде хоронити. То я вам хочу сказати, що руський мір буде вбивати, московський патріархат ховати. Конвеєра не буде, хлопці. Я вам це гарантую. Конвеєра не буде. Хоч ви подумали, що так можна. Не можна і не буде. Хочу вам сказати, що хвилююсь трохи, вибачайте. Так, я привіз інструмент. Мені прикро було, що в селі не знайшлося інструменту. Так, самий щадящий такий шлях, то треба було відкрити двері. Священник відмовився надати ключі. Приїхав юрист, священник з Московського патріархату, з Чернівців, щось ключ не привіз. Ну, щоб люди зайшли в будівлю. Да, самий щадящий шлях вибрали, болгарку зробили дві чи три петлі. І зайшли, на другий день все було зроблено. Мені дуже прикро, я хочу звернутися до активістів, що це мав робити батько, у тім числі покійного героя Юра. Юра, я вибачаюсь перед вами. Мені було дуже стидно, що аж вам це треба було робити. Але скажу вам, один співак співав таку пісню: «Настоящих буйних мало, тому й нема вожаків». Руський мір до нас як прийшов, то він не прийшов у косоворотках, у рубахах, у кепках з ружов збоку. Він не приїхав на самокатах, на велосипедах, ні на «Лада Каліна» він не приїхав. Він прийшов до нас в бронежилетах, в касках, зброєю, на танках, літаками, з гарматами, з ракетами. Він прийшов вбивати, гвалтувати, спалювати наші міста і вбивати наших людей. Тому, як ми прийшли відкрити двері з болгаркою, нічого тут страшного. Бог нас простить. Скажіть мені, наведіть приклад, може, щось я не володію інформацією або ситуацією. В Криму, у Донецьку, у Луганську на даний момент багато є існуючих українських церков? Чи хоч одна? Ніхто там нікого не питав і не голосували, і не збирали збори. А ми будемо колисати їх, бо вони перемалювалися. Ми вас перемалюємо обратно.
Хочу звернутися до громад. Шановні жителі, прихожани Московського патріархату. Да, у вас є досить нормальні священники, до яких я теж нормально відношусь. І вони мають право залишитись. Але звертаюсь до священників, до вас звертаюсь. Ні Кирило, ні Онуфрій вам на це благословіння не дасть ніколи. Тому ви свою позицію маєте самі. А хто кричить там з прихожанів, що землянку викопає, що нікуди вона не піде, той не піде, най не йде. А й хоче копати землянки, може піти тепер до хлопців. Вони якраз тепер копають на зиму. Будь ласка, йдіть, поможете їм. Але ви ще ні одну землянку не викопали. А могили вже викопали багато на Україні. І на території ОТГ вже теж копаємо третю. До активістів хочу звернутися. Якщо ви назвались грибами, то майте на увазі, що вам деколи треба буде залізти в банку, а не папку носити під пахом. Треба і папку носити, але деколи треба іначе свою позицію висловлювати. Я сьогодні міський голова. Село Вербівці входить в нашу ОТГ. Так, я маю свою позицію. Я її висловив. Мене люди обрали. Я, може, наведу не такий дуже якийсь правильний вислів, але що приходить на голову, то скажу. Да, я сьогодні пастух. Пастух має пасти своє стадо, свою отару. Але як приходить той момент, що треба відганяти вовків, я буду відганяти. І тільки так. Тому, не знаю, на емоціях, напевно, я ще раз звертаюсь і вітаю. Я розумію, чому зашевелились. Бо перший приклад для інших. Тому не бійтесь. У мене багато друзів у Львові, в Львівській області. Там на паркані написали: «Ми перейшли до українського патріархату. Крапка». І все. Тому думайте і якось треба оприділятися. Я щиро дякую за увагу. Не жалію, ще раз повторюсь, готовий нести будь-яку відповідальність. Дякую за увагу.